Зараз ми настраюємося, бо перший раз. Така робота фермерки. Привіт, привіт. Дякую. Цього року всі переходимо в стрімі. Будемо вирощувати разом. Ой, вчора була на виставці в Києві. По овочівництву практично нічого не було. Що це? Це ми обрізаємо цибулю на висадку, на зелене перо. Ну так. Да. Я підготувалася. Різна, попадається від 3 і до 6. Ну, по зачатковості, наче все буде. Ні, я працюю на себе. Я фермерка. Вирощую зелень, кріп, петрушка, рукола, кінза, шпінат, зелена цибуля, розмарини, саджанці. Цього року буду розширяти асортимент. А що побачите пізніше, поки тримаюся в секреті. Так, в теплиці. Маю дві теплички, 3 на 12. Одна буде як розсадник на весну, а одну буду висаджувати цибулю. Ну, у мене на цей сезон є 2,5 тонни цибулі на зелень. Так як воно мостовим методом, то я не можу сказати приблизно, скільки це буде. Здається, на сотку. Ну, це має на сотку влізти. Ой, ми минулого року теж з редискою бавилися. Ні, базиліку немає у нас. Базилік буду висівати вже на літо. Базиліку треба 24-20 градусів мінімум тепла. Я його поки не можу дати. А другі кусочки цибулі підуть в компост. Та да, є трошки. Довго з нею гратися, все чистити, фасувати. Дякую. Ну, я, мабуть, на роздріб, допоки не піде літня цибуля, тут також оставлю. В принципі, в холодильнику місце є. Буду поетапно висаджувати, для того, щоб можна було мати цибулю на постійній основі.
Я вас вітаю. Колега. Ні, це сестра. Та й це донька ваша.
Такого давно нам не казали.
Да.
Треба назад у білий красити.
Так. Да, дві сестри. Обрізаємо цибулю на висадку на перо в теплицю. Для того, щоб була рівномірні сходи. Зараз поки прохладно, нехай вкоріняється, а потім будемо висаджувати, ну, як піде тепло, щоб вона стартанула раніше. Це Штутгарт. Можна, звичайно, але всі більше зачатки. Купляла. Будь ласка. Сьогодні день буде довгий, я так думаю.
Да, хай буде дуже довго.
Гичка лягає. Недостатньо вологи може бути. Більше всього, що недостатньо вологи. Ні, кущовка мені не сподобалась. Минулого року чи позаминулого пробувала садити, то кончики дуже швидко тухнуть і щось воно не подобається. Цього року у мене буде два варіанти цибулі. Це Штутгарт, який зараз ми чистимо, і ще й висадили кінець жовтня, мабуть, було де.
А, я ще піду ще по зарядку Марину.
Угу. Було тиканки 110 кг, витикували у відкритому ґрунті. Там є відео, я показувала, що вона вже сходить. Ну, взагалі садила всяку. Але зупинилася на Штутгарті. Ну, цього року, чи не цього, минулого року вийшло її взяти ще восени. Ніхто не знає, яка зараз ціна на Штутгарт. Я брала ще по 12,50. Там має бути комплекс. Квадріс, рідоміл, щоб вона не хворіла. Це по листу весною дати, як тільки зійде. А так, то Максим. Перед посадкою обробляла Максимом. Ну, так само і чесник. Ну, тепер тільки зійде, то ридоміл, квадріс. Декілька обробок точно треба буде зробити.
Так, це на перо. Тут багато зачатків йде. Ось бачите, чим відрізняється штутгарт від звичайної цибулі. Тут іде багато зачатків і виходить процент виходу пера більший. Після цибулі, ну, мабуть, цього року будуть квіти і базилік в теплиці. Після цибулі буду висаджувати. Цього року у мене буде 40 соток городу засаджено планомірно. Ну, я теж на базар вивожу. Краще самому продавати, бо бувало таке, що сильно викручували руку перекупщики. Коли бувало, привозиш на базар, домовляєшся за одну ціну, а потім виходить зовсім інше. Краще самому продавати. Але коли великий об'єм, то потрібно здавати перекупщику. Ну, все залежить від того, наскільки вона пороща. Якщо в такому чуть-чуть поросла, то цю можна обрізати і з неї ще буде толк. А якщо вона в такому стані, то вже, ну, відкидається. Я цибулю купувала осінню. Якщо пороща, також обрізаємо, щоб були рівномірні сходи. Ну ось дивіться, цибуля. Десь 1/3 вершечок оцей зрізається для того, щоб можна було їй гарненько рости. Сюди попадає повітря, і вона тоді буде швидше прокидатися.
Сильку. Полазила.
Зелена цибуля, я не знаю, скільки коштує. Я знаю, що тільки ціна впала. Після Нового року здавали знайомі то і по 40, і по 60. Яка зараз ціна, я не можу сказати. Ну, дивіться, якщо будете висаджувати, то, ну, відразу це не висаджуйте в великому об'ємі, бо в нас була ситуація, посадили 10 тонн цибулі, розрахунок був кожен тиждень, висаджували по 2,5 тони, пішло тепло, так як це відкритий ґрунт, ми не могли коригувати температурою, пішли дощі, тепло, і вона вся пішла одночасно. Це другий рік ковіда. Здавали по 15 гривень за кілограм вже готову фасолю. Поки вирощую весна, літо, осінь. Зимою опалювати немає змоги. Збувати буду або в Києві, або на дому. Зрізаю вершечок для висадки, щоб рівномірно росла цибуля. Вона ж поки проб'є ось цю шийку, для того, щоб були більш-менш однакові всходи, то вершечок зрізаємо, туди поступає кислород і вона гарно росте. Я так швидко чисто кажуть.
То я просто дуже скучила за роботою.
Я ще ж читаю. Треба або стрім вести, або працювати.
Скільки вже вдома можна сидіти?
Да, скучили за роботою, хватить вже сидіти. Треба працювати. Теплиці це полікарбонат шестірка. Тапаємо, тапаємо. Для того, щоб були рівномірні сходи, обрізаємо. І щоб швидше вона пішла. Місто Фастів, Київська область. Можна садити і, звичайно, однозачаткову, але там буде менший вихід пера. Дякую. Дівчата мої як сестри. Дякую. Особливо чистити. Щоб гарних кропітких труд. А ціна не завжди є. Ні, цю ми заривати не будемо. Просто одна біля одної висаджується мостовим методом. Києву привіт також. Я гербіцидами не користуюся, я не можу сказати. Я боюся цих гербіцидів, щоб не було післядії потім. Єдине знаю, що на ринку, коли купляти посадковий, потрібно дуже цікавитися, чим оброблялася цибуля, так як для того, щоб швидше висохло перо, її обробляють реглоном. <clears throat> Вона тоді підсушується. О, все нормально, але єдине, що потім не росте перо. Да, чи не була вона десикована або прореглонена. Один раз взяли 3 тони і 80% згнило на грядці. Вона просто не росте. Тому, я ж кажу, по поводу гербіцидів і десикантів потрібно, ну, дуже з ними обережно. Сажу мостовим способом. Там пізніше зніму відео. Сьогодні чи завтра. Ну, оптимальний калібр то це 3, 4, 5. Ну ось п'ятірка і стільки зачатків. Це трійка. Я її висажу в ґрунт, присипати нічим не буду, полью і накрию агроволокном. І буду чекати тепла. Будь ласка. Я на цибулі зуби з'їла. Свій час.
Головне, щоб було кому її продавати. Цибуля взагалі-то не боїться морозу. От коли високе зелене перо, то 7-8 градусів, то вже для неї не дуже добре. Перо може побіліти, кінчики підмерзнути. О, а в такому стані то для неї не критично. Я цибулю садила під зиму, і було в нас 20 морозу, і вона гарненько витримала і вже починає сходити. Ну, у відкритому ґрунті то присипала землею. Там, ну не знаю, може там отаким слоєм. 4 сантиметри, 3. Брала восени. Ну так, звичайно, можна в домашніх умовах садити. Ми ж це також вдома робимо. Це питання в тому, яку кількість ви будете висаджувати. І головне, щоб був збут в першу чергу. Бо виростити можна багато. Так, буду зелень в касетах. Брала 96-ту касету і 200-ту. Більше всього, що 200-ту, а квіти будуть 96-й. <clears throat> Працюю на себе в теплиці місто Фастів, Київська область. Працюємо на своїй землі. Вирощую зелень, кріп, петрушка, рукола, кінза, шпінат, цибуля, пряні трави. Дякую. Це потрібно любити. Я працюю офіційно. Маю ФОП. Плачу податки, підтримую армію. Ну, сьогодні-завтра будемо висаджувати в теплиці. Пролью і накриємо агроволокном. Хай вкоріняється, а потім піде тепло і піде цибуля. Так буде швидше. А поки буде рости, будемо займатися іншими посадками. Чому АТБ? Я працюю в себе в теплиці. Ой, мені вже так надоїло сидіти без роботи, то я вирішила стартанути сьогодні. Я стараюся відразу її висаджувати, але я думаю, 2-3 дня їй нічого не буде. Обрізки компостуємо. Я минулого року осінню як садили, то обрізали, не замачувала, купала в рутстарі, щоб краще вкорінилося, то набагато швидше, чим був кусочок необроблений. То, мабуть, цього року буду купати також. Так, ми її висаджуємо в теплиці.
Цього року взагалі посадковий, ну, багато з ким спілкуюся, то дуже багато мозаїки. Десь промахали в вирощуванні. Вона до 15 см росте рівно, а потім починає з нею крутитися інші полоски. Пані в синій курточці дуже швиденько, молодчинка.
<laughs> Дякую.
Так, будемо, мабуть, закінчувати трансляцію, бо роботи геть немає. Я читаю, не працюю. Якщо що, то вийдемо пізніше. Всім гарного дня. Все, всім гарного дня, до побачення.